Засідання виноситься. У вас на руках є, пропозиції другі будуть, не будуть.
Ну, приймаємо.
Приймається черга денна. Хто за, прошу голосувати.
Прохання ще, щоб секретаря обов'язків Юрій Михайлович, якщо ви не проти, ну ніхто не проти, протокол підпише.
Дякую. А, да. Юрій Михайлович. Да.
Ми тільки за. Та я ж дивився, підписую.
Ні, ну нам засідання про обрання секретаря переобрати і
Да. Надо офіційно перебрати, а то підписують.
да, зачем нам кожного разу це?
Все одно вона не їздила, їздити не буде. То, то.
Ну, то на наступне засідання я вже.
Да, вона підготовить, буде нам провести офіційно.
Угу.
Так, перше питання у нас про встановлення податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки на території нашої громади. Ірина Анатоліївна, будь ласка.
Це рішення зумовлене тим, прийняття цього рішення про встановлення податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки на території Солонянської селищної територіальної громади зумовлене тим, що наказ Міністерства економіки України від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять третього року номер тридцять п'ять триста сімдесят три затверджений національний класифікатор будівель та споруд ен ка нуль вісімнадцять дві тисячі двадцять три, класифікатор будівель і споруд та одночасно скасовано національний класифікатор Д К нуль вісімнадцять дві тисячі, державний класифікатор будівель та споруд, затверджений наказом Державного комітету України по стандартизації, метрології та сертифікації від сімнадцятого нуль восьмого двохтисячного року номер п'ятсот сім. Зміст, форма, структура національного класифікатора максимально повно і точно відповідають змісту, формі та структурі класифікації типів споруд Євростату. Ставки податку на нерухоме майно відміни від земельної ділянки не змінювалися. Змінювалися лише в частині от, ну, класифікатора.
Так, далі в нас Луїза Георгіївна, в протоколі пишемо, слухали Луїзу Георгіївну, в неї є доповнення по цьому рішенню.
Так, до Солонянської селищної ради надійшло звернення від голови Асоціації фермерів та приватних землевласників Дніпропетровської області Гури Ігоря Федоровича.
Будь ласка.
У цьому зверненні він описує ставку податку на, для будівель сільгосппризначення, у тому числі будівель тваринництва та птахівництва, яка на сьогоднішній день відповідно до затвердженої ставки становить нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка розміру мінімальної заробітної плати за один квадратний метр. І він описує необхідність того, щоб зменшити цю ставку з нуль цілих сімдесят п'ять сотих на нуль цілих три десятих відсотка, ну, у зв'язку із тим, що, наприклад, по магазинам, торговим центрам, універмагам у нас визначено нуль цілих п'ять десятих відсотка, при тому, що площа цих будівель значно менша, аніж площа будівель тваринництва і птахівництва. Тобто вони виходить, що сплачують меншу суму за, ну, цього податку, а будівлі сільгосппризначення, такі як будівлі тваринництва і будівлі птахівництва, ферми, вони сплачують, виходить, значно велику суму, при тому, що ну, як, як такової великої комерційної діяльності можуть і не проводити.
Ну, і це, да.
Тепер треба да, визначитися, Ігор Федорович в своєму зверненні пропонує нуль цілих три десятих відсотки. Е, позиція фінансового відділу, ну і в принципі, якщо брати ту сторону наповнення бюджетів, то ну, нуль цілих три це, ну, все рівно ми маємо розуміти, що мова йде, нам треба зараз просто вам треба визначитися, що Ігор Федорович просить для людей, для своєї території, щоб ну, мінімально нуль цілих три десятих. Ми маємо зараз, ви маєте прийняти рішення з урахуванням ну, ризики, які там будуть, що там бюджет втратить, тому що Світлана Миколаївна неодноразово також наголосила на тому, що це, в принципі, які не які, але втрати для бюджету. Хоча Людмила Володимирівна Бик в телефонній розмові зазначила, що на сьогодні ці проплати по даному, по даних спорудах є взагалі мінімальними і дана робота не ведеться і взагалі не сплачується саме цією категорією людей. Тобто, наскільки ми можемо сьогодні змотивувати людей робити, ставати ФОПами чи юридичними цими особами, якщо дійсно там невеличкий фермер і щось там якесь домогосподарство по вирощуванню навіть тих фруктів, ягід, наскільки йому вигідно сьогодні робити юридичну установу для позбавлення цього податку. І він також ще раз просив зауважити, що все-таки мінімальне податкове зобов'язання і так є сьогодні ну, для кожного з представників цієї категорії.
А до цього двадцять років було, то все було хорошо.
Да, все було, він не звертав.
І це таке, ну, це таке, я вважаю, що не зовсім це, знаєте, ну, в принципі, не проти, але такі аргументи якісь непонятні, бо взагалі ягоди і фрукти тут взагалі ні до чого, ну, це бред. Те, що приміщення за, за приватною особою, це друге діло. Те, що не платять, знаєте, якщо ми понизимо, ну, я не проти, понизимо, хай воно буде. Це не значить, що будуть платити. Те, що податкова не виконує, що, ну, тому що якщо ми не платимо, знаходять бистренько аргументи, і для них аргументи далі, розумієте? Те, що, можливо, завищено, ну, можливо, так, давайте дійсно понизимо до якогось розумного рівня. Тому що Ігор Федорович як раз, він так за бюджет безпокоївся, йому тільки понижати треба підняти. Хоч би тільки, хоч би не то, бо буде плакати частіше.
Ну, тут е, два питання. Це встановлення справедливості все ж таки, так.
Да, справді я можливо, да.
Дійсно, магазини у нас нуль п'ять, там ці всі, а ці невеличкі у нас, там що таке люди працюють, да? Щоб виростити цю. Любе виростить, хоч худобу, хоч птицю, хоч ту полуницю, це на це треба фізична, а так взагалі праці багато.
Це просто, це просто, розумієте, ферми оформили, люди отримали майно.
Да, да, да.
Забрали собі приватну власність, оформили на фіз- себе на фізичну особу.
Да.
І все. Оце вся, поэтому, а платити, звісно, не зовсім хочеться. Оце одна причина. А оце все там видумки про те, що там за клубнику, це взагалі, ну, це взагалі до цього ніякого відношення.
Він просто на земельній комісії, передивіться засідання, він десять разів за клубніку сказав.
Ну і ще одне я чого. От я, я підтримую, що його треба, от в громадах біля нас є ті три відсотки, ну, Навірно, і нас повинна. А чому ще? От ми сьогодні на комісії розмовляємо, нам кажуть, бюджет, там, а чого на комісії в нас нема сьогодні? А скільки недополучить бюджет, якщо ми знизимо ставку до такого? Ну, про це треба розмовити, ну так чи ні?
Да, конечно, конечно.
Ну, якщо сьогодні фінансовий відділ другий заінтересований, щоб було так, нас то повинні тут цифри бути. У нас їх немає, цих цифр. А раз немає, то я й не бачу там в бюджеті, що там ми, що у нас там пропаде в тому бюджеті.
Що ми отримаємо і що ми будемо отримувати, так.
Совершенно вірно. Тому є пропозиція, і в принципі реально я не вважаю. Друге діло, що от я ще е, пропоную три відсотки. Ну, нуль цілих три десятих, так. Ну, е, тут якось треба нам теж вирішити нуль цілих три десятих відсотка і будуть продовжувати не платити.
Да.
Тобто якось вирішити тоді, у нас є і комісії, і старости, і все проче, робити якийсь аналіз, і вместе з податковою, то вже з цими людьми
Робити якусь аналітику,
Давайте запит, давайте запит
працювати серйозно.
Ну, дивіться, у нас просто Ірина
підготуєте під вашу.
Да, да.
став на жаль. Так лежить на податковій, да, на жаль.
На податковій, так.
Тому що на самом деле ми може більше втручаємося.
Ну, ми можемо їм допомогти.
Та ми їм дуже допомагаємо, тільки ж.
Ну,
Та вони, да, не вилазять з тієї податкової.
Е,
Давайте тоді перша пропозиція, голосуєте, да, оці три відсотки.
Стоп.
Друга пропозиція — підготувати запит з даного питання на податкову, я його на наступну комісію підготую, хай дадуть, яка
ну нуль цілих три десятих відсотка це нормально, це платить можна.
А може, ну, ви должны таке подивитися на наступну, якщо це, щоб ми бачили, що є статистика,
ситуація. Ні, ми не можемо відкладати, тому що ми вже і так в першому кварталі, е, в першому півріччі розглянули.
Це півріччя ж вже. Да, перше півріччя.
Щоб з першого воно вже...
ну,
Ми потім...
ну, все, да.
на- а на наступний рік подивитися, зробити якусь аналітику і, і розуміти.
Да, да. І ми до п'ятнадцятого жовтня подивимося. п'ятнадцятого грудня ми можемо його в план регуляторних актів вже і розглядати далі, на двадцять шостий рік по-другому.
Так, так, так.
Значить, е, Василь, понятно, да? Голосуємо.
Да, голосуємо нуль цілих три десятих відсотка.
Перше три відсотки, друге запит на
Перше, хто за, прошу голосувати. Приймається. Тепер друге запит на податкову для того, щоб оці...
скільки обраховано, ми, да? Яка сума у нас за двадцять чотири.
Да, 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 щоб якісь міри, ну, з допомогою селищної ради, щоб все-таки до цих людей прийняти міри, бо нуль цілих три десятих відсотка вже реально.
Ми тоді формулювання, я до тоді, щоб сформулювати, що
Конечно.
І там тоді вже буде видно, як і що.
про термін.
Скільки отримав, скільки не отримав.
Хто за це? Голосуємо. Дякую. Ну і е, в цілому з доповненнями за це е, у нас питання.
В цілому з доповненнями. І доповідачом затверджуємо Беренка, він курірує регуляторні акти, просто він у відрядженні сьогодні, Володимира Васильовича.
Просто а,
Тому Ірина Анатоліївна в відпустці, це вона прийшла сьогодні.
угу. Ну, все, питань нема. Тоді в цілому за це питання, хто за, прошу голосувати. Приймається. Так.
Да, дякую.
Дякую, да, дякую.
А, лист мені може?
Да, там.
Про затвердження звіту про результати проведення моніторингу реалізації стратегії розвитку Солонянської селищної територіальної громади двадцять другий двадцять сьомий роки за двадцять третій рік. Ірина Анатоліївна.
Е, Всі ці е, м, е, сказати, заходи, які були реалізовані у двадцять третьому році, ви всі слухали е, по кожному конкретно.
Угу.
Я за, ну, загальну статистику наведу, наскільки в нас іде виконання. У нас було е, три стратегічні цілі, які мали під собою операційні цілі, і під них був розроблений план е, заходів. Тобто стратегічна ціль номер один у нас було підвищення рівня розвитку економіки громади. Сюди входило, до цієї стратегічної цілі входило е, три операційні цілі: це покращення інвестиційного бізнес-клімату в громаді, потім розроблення містобудівної документації і розвиток туризму. По цій стратегічній цілі було е, заплановано реалізації заходів п'ятдесят дев'ять. Фактично ми реалізували п'ятнадцять, в процесі реалізації у нас знаходиться сімнадцять, ре, ре, реалізовано з того, що ми були не запланували, вісім і не реалізовано дев'ятнадцять. По стратегічній цілі забезпечення високих стандартів життя в громаді в нас входило три операційні цілі: покращення якості життя мешканців населення громади, підвищення рівня безпеки в громаді, в тому числі екологічної, і сприяння росту громадської активності. У нас всього було заплановано сто п'ятнадцять заходів на двадцять третій рік, з них реалізовано п'ятдесят шість, реалізується в процесі ще два. З того, що ми не планували, але реалізовано це двадцять чотири і не реалізовано тридцять три. І по третій цілі, стратегічна ціль була покращення рівня розвитку інфраструктури. У нас було дві операційні цілі – це благоустрій території громади і покращення стану відпочинкової інфраструктури. Всього ми планували тридцять вісім заходів, з них реалізовано вже три, в процесі два, і реалізується з того, що ми не планували, сімнадцять, і не реалізовано шістнадцять. Можу конкретно по, по цілям, ну там, ну,
Ні, ну це ясно.
А ну дай мені цю. Там
Інфраструктура там у нас, що планували, там потім ми ж не могли фінансувати.
що
це, да, величезний звіт на сайті, це, ми знаємо, це все стосується реалізації нашої стратегії, яку ми всі затвердили у двадцять третьому році. Всі ці заходи, можна їх перечитати, це дійсно колосальна робота, всі ми обговорювали їх на засіданнях постійних комісіях, на сесії, бо всі вони проходили через місцеві цільові програми, чи ще ну, якісь моменти. Шкода, що двадцять четвертий рік, звіт за двадцять четвертий рік, який ми вже невдовзі будемо слухати, буде набагато меншим, тому що фінансування максимально обмежене, але зроблена і велика робота в двадцять третьому році, ну і саме фінансування дозволяло це все робити.
Менше.
Отож, наразі пропонується погодити проект рішення про затвердження цього звіту і побажати успіхів в подальшій реалізації стратегії.
Ну, і побажати там Ми створили відділ, вони зараз займаються, шукають,
Все вдало. Ну, да, зараз кадри, да, зараз шукаю.
ну, будуть шукати гранти, там, кошти, тобто нема фінансування, ну, може, через ті програми буде десь, так як зараз от відео, це нагляд, да, чи спостереження тут є, це ж кошти не наші, а воно в безпеку цю, правильно?
Да. Да, да. Альтернативні шляхи, да, спостереження. Да, донорські. Так я хочу...
Воно все це видно сьогодні нормально, да?
Да, да. До речі, до слова, на виконавчому комітеті звітували поліцейські офіцери громади, то дуже показники підняли вони завдяки цьому відеоспостереженню і крадіжки, чітко все про, ну, ідентифікується особа, і номерні знаки.
Угу. Та ну.
Дуже багато, вони сказали, моментів алкогольне п'яніння, за правила дорожнього руху.
Угу.
Ну, тобто, в них, я не знаю, зараз ще, може, не підписаний, здається, сам, ну, договір остаточний, що ми ще не даємо інформацію ніде офіційно.
Офіційно.
Але я думаю, що якщо бажання буде, то після якогось пленарного засідання я от виясню, чи можна, в них там обладнані ці монітори стоять, все чітко видно, ну, можна буде сходити, подивитися, тому що це дійсно вони на сьогодні.
Угу.
В подальшому можна тільки доєднуватися до цієї системи і розширювати, ну, коло цієї.
Ну, а ми за це давно вже, ще в ті і довоєнні роки ми за цю мову вели, ми цього не зробили за свої кошти.
Да. Да. Бо це важливо сьогодні.
А тут зробили. Ну, слава Богу, правильно?
Да, це це
Ну, це для нормальної людини це нормально, а для отого,
Однозначно. А воно ж як піде інформація, воно трошечки ще дисциплінує, бо одне діло ти
да,
однозначно.
йдеш, а друге діло ти знаєш, що за тобою спостерігають. Ми ще не звикли до цього.
не звикли, да, ну, треба звикати.
Да.
Тому є пропозиція <clears throat> затвердити звіт.
І погодити, да, проект рішення, і оберемок також буде. А ні, тут Ірина Вікторівна за стратегію буде, да, доповідачем.
Ірина Вікторовна, да? Хорошо, і Ірину Вікторовну буде ще. Нема другої пропозиції?
Ну,
Хто за? Приймається. Тепер у нас е, про внесення змін до рішення селищної ради про затвердження плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів на двадцять четвертий рік зі змінами.
Я коротко розкажу, що, що змінилось.
Угу, да, да.
Фактично мало що змінилося. Єдине, що змінилася назва в першому пункті регуляторного акту. Зараз він звучить про встановлення податку на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки на території Солонянської селищної ради. Зараз саме йде встановлення податку. До цього було ставок та пільг.
Угу.
Це згідно податкового кодексу змінили. Потім, там, де в графі відповідальність за розробку цього проекту регуляторного акту, раніше було лише відділ земельних відносин, зараз сюди додано відділ фінансовий. І у нас помінялися, було лист від відділу земельних відносин про те, що вони попросили змінити для своїх регуляторних актів не на перший квартал, а перенести їх розглянути на третій квартал.
І комунальний відділ також написав.
Все. Ой, комунальний, комунальний, я вибачаюсь, не
Угу.
Вони не встигають там, ну, ці обґрунтування пописати по методиці,
земельний, комунальний.
Угу.
попросилися на третій квартал.
Все, більше змін.
Ну, в принципі, тут все.
Там тільки назва і, да, і
Да, ну, все.
Все понятно.
термін.
Нема?
ні.
Все, хто за?
Приймається. Дякую, Ірина Анатоліївна.
Да.
Да, так. Ми вас не затримуємо. У нас тепер четверте питання про порядок денний нашої сорок третьої сесії.
Так. Шановні члени постійної комісії, пропонується проект порядку денного погодити в кількості тридцять вісім питань. Наразі у нас лишилась тільки комісія з законності, яка буде після вас в чотирнадцять нуль нуль. Я думаю, що суттєвих змін не зазнає порядок денний. Отож, крім питань, які щойно ваша комісія винесла, пропонується розглянути буде наступні. Внесення змін до рішення селищної ради про постійні комісії селищної ради. На цій сесії також у нас буде представлений новий, новий депутат від політичної партії «Пропозиція» Дмитренко Інна Володимирівна. І, відповідно, йде вона в комісію земельну замість вибувшого Зінченка Максима Костянтиновича. Отож, пропонується внести зміни до даного рішення, а саме її ввести до земельної комісії. Наступне питання порядку денного – це внесення змін до програми благоустрою. Виникла необхідність придбання додатково десять сміттєвих баків металевих. І так як такої необхідності на початку при формуванні бюджету не було, а сьогодні ми не можемо додатково на такі заходи виділяти кошти, пропонується зняти дев'яносто три тисячі з дорожньої розмітки і направити їх на придбання цих баків. Профільна комісія засідала, був доповідач, вони говорять, що повністю розмітку вони не прибирають, тобто пішохідні доріжки будуть чітко, а там оця через, як вона називається, роздільна, роздільна ця полоска, десь, ну, щось вони там просять таких змін до даної програми.
Роздільна. Нічого, да.
Програма е, захисту населення і території від надзвичайних ситуацій. Також знаєте, що зараз працюємо, і наступне рішення буде про це із Сурсько-Литовською громадою, для того, щоб пожежна команда на частину Сурсько-Михайлівки чи Богданівка, е, ну, виїзди свої здійснювала. І вони зараз в програму додають захід, вони не, ну, поки бюджетної ж немає, бачите, змін на цій сесії не буде бюджетної, просто вони зазначають суму.
Ну да.
Сума витрат на один виїзд місцевої пожежної охорони і середньою кількістю годин виїзду дві години п'ятнадцять сімсот. Вони зараз просто фіксують чотири виїзди на друге півріччя за, на підставі того, що в першому півріччі здійснено було на ту територію чотири виїзди. Тобто план ставлять чотири виїзди, а там як буде, буде або менше, або будемо додавати. Поки гроші не виділяємо, тому що наступне рішення про схвалення проекту договору, тобто гроші немає, поки договор не підписаний, підстав виділяти. І наступним питанням ми схвалюємо проект договору про співробітництво територіальних громад саме в цьому напрямку. Так, податки ми з вами вже вирішили. Наступне питання – структура, внесення змін до структури та штатної чисельності закладів освіти. Дві одиниці охоронників прибирають з відділу освіти, так як підтягують відеоспостереження, охоплює відеоспостереження дану територію, немає необхідності тримати цих охоронників. Наступне питання, що, що сесії ми його розглядаємо, це зміни до рішення про надання пільги щодо розміру плати батьків за харчування дітей у закладах дошкільної освіти і загальної середньої. Додаються діти даних пільгових категорій і затверджуються додатки, до яких вони додалися у новій редакції. Наразі збільшується кількість таких дітей на чотири дитини і загальна кількість дітей чотириста вісімдесят дев'ять по громаді, які сто відсотків від, ну, звільняються від сплати за харчування.
Мгм.
Наступне питання – затвердження положення про відділ соціального захисту населення за результатами аудиту проведеного. Написані були рекомендації, і вони тут своє положення удосконалюють. Там мету та предмет діяльності відділу додають, доповнюють відповідно три розділи, несуттєві доповнення і зміни, але необхідно ну, на сесії їх затвердити.
Мгм.
Затвердження переліку, переліку пам'яток історії, які розташовані на території громади та потребують зміни символіки. Наразі пропонується, це також на виконання законодавства, п'ятдесят даних пам'ятників ми затверджуємо, на яких десь є чи зірки, чи серпи й молоти, та вся ну, комуністична символіка. Ми затверджуємо, була інвентаризація проведена і даний перелік, рішень, перелік таких об'єктів нам дали для затвердження, щоб в подальшому вже, ну, вони там будуть давати на область, тому що ці пам'ятники вони всі стоять на обліку там, ну, будемо якось спільно, не знаю, будуть розробляти алгоритм дій по їх усуненню, за чий счет, банкет будемо вже там далі дивитися.
Ну да.
Дострокове розірвання договорів оренди. Перше, Героїв України тринадцять, на другому поверсі, хто пам'ятає, орендувала спілка профспілкова працівників А П К.
Мгм.
Вони розривають даний договір оренди. І Кузнєцова Валентина Івановна написала на розірвання кімнати договір оренди по Шевченка, там де Колосєві.
Мгм. Комунальне.
Да, умови та передача в оренду нерухомого майна, два об'єкти, це дві бетонні площадки Надіївка і, Три, і Тритузне, де буде розташовано обладнання для здійснення опалення даних закладів освіти. І е, рішення про затвердження розпоряджень селищного голови, одне розпорядження скликання сорок третьої сесії. Наступні питання земельні. Сьогодні о дев'ятій ранку засідала земельна комісія, всі е, питання були відпрацьовані, їх там не так багато, двадцять п'ять.
Мгм.
І, і винесені на розгляд сесії, проблемних моментів не було.
Не було.
Да. Так що, шановні члени постійної комісії, пропонується погодити проект порядку денного сорок третьої сесії селищної ради восьмого скликання у кількості тридцять вісім питань.
Так, питання? Немає. Приймається затвердити, то есть, хто за, прошу
Так.
Дякую. Да, шановні депутати, четвер, десять нуль нуль.
голосувати. Три.